Привіт, мене звати Женя, і я вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити з тобою про тему харчування та того, як воно впливає на наш зовнішній вигляд, на зайву вагу, надмірну вагу, тому що я не люблю слово зайва вага, вона ніколи не зайва, на те, як їжа, харчування в цілому впливають на наші висипання, на нашу шкіру, на те, як ми виглядаємо, чи болить у нас шлунок, тому що коли я знімаю свій TikTok, я отримую величезну кількість коментарів, що акне – це чіпси, болить шлунок – це морозиво, ще щось – це солодощі, це цукерки. І в мене завжди питання до цих людей: невже ви постійно харчуєтеся лише цими продуктами? Якщо ви харчуєтеся на постійній основі чіпсами, солодощами, морозивом, молочку п'єте, це все запиваєте молоком, тоді дійсно у вас можуть бути якісь певні проблеми з зовнішнім виглядом, тому що ви банально недоотримуєте необхідні вашому організму вітаміни, нутрицієнти і все інше. Але якщо ви інколи собі дозволяєте випити скляночку теплого молока, або з'їсти цукерку, або з'їсти навіть упаковку чіпсів, повірте, з вами нічого не має критичного ставатися, не має висипати вас на наступний день. Окрім історій, коли ви з'їли, наприклад, ті ж чіпси, і почали себе внутрішньо карати за те, що ви з'їли цю пачку. І ви в голові думаєте, у вас вже установки настільки внутрішньо зафіксувалися, що у вас точно будуть висипання, будуть якісь набряки або інші історії, які ви будете помічати на своєму зовнішньому вигляді. Загалом харчування, якщо ви до нього додаєте якісь не дуже корисні, як вам здається, продукти, воно не буде впливати на ваш зовнішній вигляд. Що ж тоді впливає? Чому ж тоді ми набираємо зайву вагу? Чому тоді нас обсипає? Чому, я не знаю, починає випадати волосся, сипатися зуби від карієсу і всього іншого? І якщо ми не можемо вже скинути всю провину на те харчування, на ті продукти, які ми використовуємо в своєму повсякденному житті, давайте будемо говорити про нашу психіку, про те, для чого нам необхідно все ж таки, наприклад, тілом захищатися від зовнішнього світу, якщо це не харчування. Для чого нам необхідні висипання? Тому що все, що з'являється на вашому тілі, всередині вашого тіла, це лише адаптація вашого організму до того зовнішнього середовища, в якому ви знаходитеся. Зараз поясню, як все відбувається. Коли щось відбувається у вашому житті, є якийсь зовнішній подразник. Давайте уявимо ситуацію, якийсь стрес, шоковий стан. Ви щось побачили, побачили, нехай це буде якась аварія, чи, можливо, вас звільнили з роботи, чи, можливо, ви впали в калюжу. Будь-що, що є для вас шоковим станом. Ви цього не очікували, це для вас було неочікувано, драматично та ізольовано. Тобто ізольовано це як? Ви не змогли в моменті поділитися своїми відчуттями з кимось іншим, а ви це все проковтнули всередину себе. Якщо щось з вами сталося, відбувається реакція психіки.
на той подразник, який ви побачили. Далі психіка, після того, як вона зреагувала, вона передає сигнал мозку, і мозок передає сигнал в той орган, або, не знаю, орган – це шкіра так само, на шкіру, яка починає вас захищати від цього зовнішнього подразника. Часто ми набираємо зайву вагу для того, щоб відділитися від цього світу, тому що він нам здається небезпечним, ми не знаємо, як в ньому існувати. Тому що, можливо, в дитинстві було багато травматичних історій, які ви в себе ввібрали, і ви продовжуєте сприймати світ очима тієї дитини, яка тоді отримувала ці травми. І тому ви набираєте цю надмірну вагу, щоб вас просто не зачіпали, тому що ви не вмієте реагувати як доросла людина на ті історії, на ті подразники, які з'являються в вашому житті. Шкіра. Знову ж таки, не харчування. Шкіра може визивати реакцію у вигляді почервонінь, акне, наприклад, та ж розація – це сором. Коли вас в дитинстві дуже багато соромили, і ви не можете себе відстояти, вам важко заявляти про себе, у вас може з'являтися розація. Акне – це дуже часта історія у моїх клієнтів, тих, хто проявляється, хто веде соціальні мережі. І часто акне – це як маска для того, щоб захиститися від хейту, який може приходити від зовнішнього світу до цих людей. Людина просто вдягає маску, нібито незручно, некомфортно. Але ваша психіка не знає по-іншому, як вас захистити, якщо ви не можете це зробити самостійно. Якщо ви не можете сказати хейтери, мені взагалі не цікаво, що ви там говорите. Якщо ви не можете сказати начальнику, що мені не подобається, як ви до мене ставитеся, ви не можете сказати, що вам необхідно підвищити заробітну плату, ви не можете за тебе, за себе постояти, ви не можете говорити про свої відчуття, ви не можете проявлятися так, як вам хочеться, вам на допомогу приходить тіло. Все. Це все, що воно намагається зробити. Тому кожен раз, коли ви мені пишете про те, що це чіпси так впливають, чи молочка, чи ще щось, якщо цього багато в вашому житті, так, я з вами погоджуюся, це дійсно впливає. Якщо це буває інколи, тоді просто подумайте, для чого вам необхідно те чи інше, для чого вам необхідна надмірна вага, для чого вам необхідний атопічний дерматит, для чого вам необхідний акне, для чого вам необхідне розацео, саме необхідне. Для чого вам необхідний гастрит? Тому що історії зі шлунком – це дуже часта історія, і особливо у нас на пострадянському просторі. Тому що шлунок, наприклад, у нас з точки зору психосоматики відповідає за територіальний конфлікт, агресії, злості, коли нам необхідно захиститися. Тобто всередині нас дуже багато емоцій сконцентровано, які ми не можемо виразити. І часто це пов'язане саме з тим, що на нас нападають. Наше тіло, наші емоції, наша робота, те, чим ми займаємося, це є наша територія.
І коли комусь це не подобається, наприклад, тим же хейтерам, хейтери говорять, ти робиш херню, те, що ти робиш, воно не працює. Ваша психіка думає, що нападають на вашу територію, у вас включається внутрішня агресія, але ви не можете захистити себе конкретно від цього хейтера, і ви починаєте з'їдати себе. Починає нудити, тому що ви не можете переварити цю історію всередині себе, ви не можете, ви постійно думаєте про це, починає боліти голова, включається ваше тіло для того, щоб допомогти вам впоратися з тією стресовою ситуацією, яка відбувається в вашому житті. Загалом, для чого необхідна та ж терапія? Для того, щоб мати можливість більше розбиратися з усіма цими історіями і питаннями. І повірте, коли ви з ними розбираєтеся, все менше і менше історій починають відображатися на вашому тілі. Ви просто як така луковичка знімаєте все себе, слой за слоєм, слой за слоєм, знімаєте оці всі історії, які вам не дають нормально жити, нормально проявлятися, нормально існувати, любити себе, бути такими, якими вам хочеться. Харчування не впливає на ваш зовнішній вигляд, і це дуже-дуже важливо. Але хочу ще зазначити один важливий момент. Якщо ми говоримо все ж таки про історії, коли людина переїдає, заїдає щось, намагається звільнитись від чогось, намагається закрити чорну діру, яка є всередині організму, наприклад, тому що дитина, я не знаю, в дитинстві не отримала достатньої кількості любові, відчувала себе одинокою, ніхто не міг розділити з нею ті емоції та відчуття, які вона переживала. Саме в цей момент вона починає шукати це десь назовні, наприклад, заїдати. Отут підтягуються проблеми з харчуванням до того, як ви виглядаєте. І цей момент є важливим, тому що здорова людина психологічно, вона ніколи не буде переїдати, заїдати, пхати в себе величезну кількість їжі. Лише якщо у вас є якісь певні проблеми, тоді це може бути. Тому якщо ви за собою помічаєте оці історії з переїданням, давайте так, я скажу на своєму власному прикладі. В мене була історія з переїданням, я переїдала солодкі. В мене було це не на постійній основі, а періодично. Чому я це робила? Кожен раз, коли я залишалася на самоті, кожен раз, коли я відчувала себе одинокою, мені було некомфортно, тому що я з дитинства не звикла відчувати оце відчуття. Мені в ньому, в ньому було некомфортно. Чому? Зараз поясню. Поруч зі своїми батьками я себе як дитина не відчувала в безпеці, я не відчувала себе любимою, я не відчувала себе в захисті, я не відчувала себе такою, яку підтримують. І от кожен раз, коли я залишалася одна вдома, в мене переїдання ставалося лише вдома. Тобто саме вдома я себе такою відчувала. І, до речі, ви теж можете прослідкувати Момент, де саме вам хочеться переїсти. Дуже часто ви можете бачити історії, коли в закладах вам не хочеться переїдати, а навпаки, ви їсте нормальну якусь приємну для себе їжу. А от будучи в певних місцях, в себе вдома або вдома у ваших батьків, у вас включаються якісь інші історії, і ви починаєте себе поводити іншим чином, тому що ваша психіка кричить про небезпеку, вам некомфортно там знаходитися. І от я з дитинства звикла переїдати цукерками. Цукерки – це що? Це цукор, це ті емоції, які ми з вами можемо доотримати. Тобто я намагалася собі скомпенсувати оце відчуття. І що я ще робила? Я переїдала до тих станів, коли мені було погано. Тому що саме в стані, коли мені погано, я можу отримати турботу і любов від власних батьків. Мені погано, вони до мене приходять. По-іншому мені здавалося, що вони до мене прийти не можуть. І я собі закривала цю внутрішню діру самотності і відчуття нелюбові до себе. І класно, коли ми це залишаємо, ці історії в минулому. Але дуже часто ми їх перетягаємо в своє власне життя. І тут у нас стаються оці історії, коли вже харчування дійсно впливає на наш зовнішній вигляд, дійсно впливає на те, як ми себе відчуваємо і як ми себе проявляємо. Тому важливо розбиратися з тим, що ви насправді відчуваєте всередині себе. Саме по собі харчування, сама по собі їжа, сама по собі цукерка, кава, склянка молока, вона не несе ніякої проблеми. Вона не страшна, страшне щось інше. Але найголовніше, що з усім можна розібратися і побачити, що далі ви зможете спокійно їсти, дозволяти собі і піцу з'їсти, і макарони, і все, що ви захочете. І нічого не буде проявлятися на вашому обличчі або ваших зайвих кілограмах.